Реалізуємо слайдер відгуків покупців у магазині OpenCart за допомогою модуля Grapes Web Builder. Оскільки ми хочемо вивести слайдер на головній сторінці, можемо використати стандартний модуль H T M L Content, у який інтегрується Grapes Web Builder. Для цього створимо екземпляр цього модуля та додамо його у макет головної сторінки. Зверніть увагу, що редактор Grapes з'явиться уже після збереження модуля H T M L Content. Перевіримо, чи все працює, додавши блок «Текст» із менеджера блоків. Як бачимо, тепер на головній сторінці підтягується контент редактора. Очистимо робочу область та шукаємо блок Swiper Slider, який знаходиться у категорії Gallery менеджера блоків. Перетягуємо блок у робочу область. Як бачимо, додається стандартна структура слайдів. Ми можемо змінювати вміст кожного слайду, як нам потрібно. В тому числі можемо додавати інші блоки з менеджера блоків на панелі праворуч. Підготуємо перший слайд. Зробимо його із двох колонок.
Зверніть увагу, що блоки тексту можна форматувати двома способами: швидким редактором, який можна відкрити подвійним кліканням, або праворуч у менеджері стилів, який відкривається при кліку на будь-який блок на полотні редактора.
Також натискаємо кнопку копіювання у панелі виділеного блоку, щоб скопіювати блок тексту. Наповнимо перший слайд. Зробимо базові стилістичні налаштування. Іноді для детальної стилізації треба багато часу, тому ми можемо відстилізувати перший слайд та скопіювати його, щоб не робити ті самі налаштування для кожного слайду. Звісно, потрібно також видалити непотрібні слайди із початкової структури слайдера.
Як бачимо, наш блок Swiper Slider працює. Залишилось підкоригувати стилістику та поведінку слайдера.
Менеджер стилів включає в себе дуже багато різноманітних опцій, які поділені на категорії: загальне, розміри та відступи, шрифти, оформлення та інші. За допомогою нього ми можемо дуже гнучко стилізувати будь-який елемент на полотні редактора. А категорія Setting містить налаштування для виділеного елементу на полотні редактора. Виділивши головний блок слайдера, вкажемо кількість видимих слайдів два.
Як бачимо, усе працює. Тепер підправимо деякі моменти та доналаштуємо слайдер. Увімкнемо автозапуск та вимкнемо стрілки навігації. Редактор Grapes дозволяє задавати стилі та налаштування окремо для різних пристроїв, якщо це потрібно. Таким чином, сторінки, зроблені за допомогою редактора, будуть однаково добре відображатись як П К, так і на мобільних та планшетах. Для цього на верхній панелі є спеціальні кнопки, які перемикають редактор в режим вибраного пристрою. В такому разі зміни, які ми робимо у панелі праворуч у менеджері стилів, будуть застосовані лише для вибраного типу пристрою.
Як бачите, наш слайдер досить непогано виглядає. Єдине, що ще хотілося б підправити, це заголовок. Зараз виводиться заголовок саме модуля H T M L Content, і він не адаптується під різні пристрої. Це можна виправити. Додаємо блок заголовку через редактор Grapes, налаштовуємо його адаптивність, а стандартний заголовок модуля H T M L Content робимо пустим. Варто зауважити, що для деяких компонентів, таких як Swiper Slider, відображення в редакторі буде схематичне, а не реальне, хоча для більшості блоків попередній перегляд редактора буде досить близький до відображення на сайті. От і все. Наш слайдер тепер гарно виглядає. Ми розглянули основні принципи роботи з редактором Grapes Web Builder у одному конкретному випадку. Рекомендуємо ознайомитись із демо-сайтом модуля, де є готові сторінки, які повністю реалізовані редактором з використанням таких типів блоків, як форми, вкладки, підказки, колонки, таймер та інші. До зустрічі у наступних оглядах.